Продажі – це маніпуляція? Якщо ви вважаєте, що це так, а тому продажі – це погано, то ось історія. Якось у мене на нозі вріс ніготь. Як більшість чоловіків, я ігнорував проблему, допоки палець не посинів та моя дружина все ж таки взяла в мене обіцянку піти до лікаря. По дорозі в офіс я зайшов у найближчу лікарню, де можна було проконсультуватись з хірургом. Подивившись на палець, він сказав: терміново оперувати. На наступний день в мене була запланована робоча поїздка, тож я відповів, що згоден, але вже після того. Почувши це, лікар спокійно відповів: добре, тим паче, що, скоріш за все, палець все одно доведеться прибрати. Оскільки палець був увесь синій, я перелякався, відмінив поїздку та поїхав робити операцію до знайомого хірурга. Той подивився і каже: завтра. Я йому: ти що, я палець втрачу, давай сьогодні. Лікар подивився на мене і каже: що за дурня? Звідки ти взяв? Тут немає загрози. Дізнавшись, що так сказав той лікар, цей засміявся і каже: та то на тебе просто вплинуло, щоб ти швидше ворушився. Тож перший лікар вплинув на мене, щоб прискорити рішення, і це маніпуляція. Але чи правильно він зробив? Напишіть у коментарях. І якщо так, то чи всі маніпуляції зло, чи все ж таки все залежить від цілі?